Доброго дня, я Ниченко Єлизавета, і я от хотіла вас запитати, що для вас означає свобода та гідність?
Можу відповісти цитатою однієї дівчинки, з якою я мав змогу поспілкуватися, яка була звільнена з полону із тих 108 дівчат, які були в полоні. Коли зустрівши її у лікарні, вона йшла і посміхалася, дивилася на небо. І я кажу, чому ви такі щасливі в лікарні? Ну, у вас повинно щось хворіти. А вона каже, я можу змогу бачити синє небо, я можу спілкуватися українською мовою, і я можу дихати на повні груди. Оце для мене свобода, це для мене гідність, і це для мене все, це моя Україна.
Так.
Оце цитата однієї з тендітної дівчинки, яка була в полоні.
Дякую вам велике, це дуже гарна відповідь. Дякую велике. Доброго дня, я Ниченко Єлизавета, і я хотіла б запитати, що для вас означає свобода та гідність?
Свобода для моєї країни означає те, що це боротьба, віковічна боротьба за наші надбання, культуру і за те, що ми є українці і ким ми є насправді.
Дякую вам велике, дякую. По вечору я б хотіла у вас запитати, що для вас означає свобода та гідність?
Добре. Свобода це коли ти вправі вирішувати свою долю, своє майбутнє. А гідність – це коли людина проживає життя і в кінці життєвого шляху людині не соромно за жоден день, який вона прожила на цій землі.
Дякую велике, у вас дуже гарна думка.
Дякую.
Дякую.